Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні говоримо на важливі теми, які тривожать українців за кордоном, в Україні, закінчення війни і не тільки. І це все на фоні того сміттєвого інформаційного шуму, який, на жаль, присутній зараз в житті кожного українця, який читає новини, дивиться новини і так далі. Бо насправді є шалена кількість людей, які абсолютно нічого не знають, не розуміють. Отже, ще вчора Трамп був шаленим ворогом для України. От всі його хейтили, розетка наша українська, то взагалі якийсь треш. Вони опублікували на своєму сайті, в Твіттері і так далі акцію, де на фоні е, упаковки від презерватива було лице Трампа. І це було вчора. А, але дивлячись на недалекоглядність тих, хто Трампа хейтить, я вже нічому абсолютно не дивуюсь, в тому числі і розетки, яка має в своєму складі також і американське фінансування, але менше з тим. Сьогодні Трамп вже нам друг, і вже угода про рідкоземельні метали не здається такою паршивою. Вже йдуть розмови не про те, чи її підпишуть чи ні, а про те, коли її підпишуть. І тут також це супроводжується шаленою кількістю маніпуляцій і так далі. І деякі світові видання показують, що вони просто звичайні е, інформаційні помийки. Знаєте, їм, якщо заносять гроші, вони публікують те, що треба. Якщо не заносять, то вони нічого такого і не публікують, розказують про чупакабри. Давайте до всього по порядку. Е, також підписуйтесь, до речі, на канал. Дякую кожному з вас. Хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео. Wall Street Journal пише: Зеленський може підписати угоду щодо прав на українські корисні копалини зі США двадцять другого лютого. Через три хвилини говорять, що ніхто нічого підписувати не буде. А ще вчора розказую також, що стосується цього, так? Спочатку говорять, що двадцять другого підпишуть, потім сказали через три хвилини, що ніхто нічого підписувати не буде. Позавчора говорили, що там Україна працювала цілу ніч, цілу ніч, уявіть собі, працювали в Офісі президента над е, е, умовою про е, рідкоземельні метали зі Штатами. А Стефанчук сьогодні говорить, тобто позавчора цілу ніч вони працювали, і це офіційно пояснювали, і говорили, а Стефанчук, який є речником Верховної Ради, от говорить, що Україна тільки з наступного тижня розпочне активну роботу щодо укладання угоди з корисних копалин зі США. За його словами, Україна хоче від США конкретних гарантій безпеки. Він також запевнив, що Київ прагне якнайшвидше провести зустріч між Трампом і Зеленським. Е, про що ця угода? Нічого не зрозуміло. За рахунок цієї угоди, в принципі, через цю угоду все майбутнє України, як нам зараз говорять, залежить саме від цієї угоди, її не показали ні парламенту, ні народу України. Про що та угода, що там є, що там немає, не зрозуміло, і ми не можемо навіть жодних висновків зробити. Wall Street Journal пише, що Р Ф зможе надати компанії, компаніям США права, права на родовища корисних копалин на окупованих територіях України в разі підписання мирної угоди. Е, якщо так, то Росія може і на своїй території дати право американським компаніям. В принципі, до повномасштабної війни як мінімум, а можливо і зараз, американський капітал був в Росії, є і буде. І вони там завжди видобували свої корисні копалини. Далі, Трамп заявив, що сподівається на підписання в короткий термін угоди з Україною про видобуток корисних копалин. Угода має компенсувати Сполученим Штатам чотириста-п'ятсот мільярдів за надану допомогу. Е, і бачимо, що е, вчора Трамп чмирив Зеленського, потім е, Притула заявив, що треба нашого президента підтримати і виходити по всій території е, світу. Так? Е, якихось масштабних мітингів не відбулося. На цій темі також почали маніпулювати і казати, що це не за Зеленського виходять, так, не на його підтримку, а на підтримку України. Ні, друзі, це на підтримку Зеленського. Бо єдині нападки, які відбувалися зі сторони Трампа, це не було жодних нападок на Зе Ес У, на Україну, на народ України, на українців. Все було напряму, точно, прямо в Зеленського. І е, всі заяви Трампа саме про це говорять. А те, як вже е, українцям намагаються це е, припіднести, це вже зовсім інша справа. Далі. Е, США можуть відключити Україні Starlink в разі непідписання Києвом угоди про корисні копалини, пише Reuters. Знаєте, я раніше вважав Reuters якимось е, дуже хорошим виданням, яке має якусь інсайдерську інформацію. Але за останні два тижні е, я зрозумів, що це звичайна британська помийка, яка е, останні два тижні в них є всі інсайти, і які потім не справджуються. І їх заяви постійно спростовують, і те, що вони пишуть, це я можу створити своє видання і писати, що за моїми власними джерелами е, все, що відбувається в... Ну, якби можу придумати абсолютно любу новину і сказ... якось ссилатись на якісь там, я не знаю, незрозумілі е, джерела і так далі. В загальному США можуть відключити в Україні Starlink в разі непідписання Києвом угоди про корисні копалини. Е, За даними ЗМІ, ця умова стала частиною обговорень між офіційними особами США та України після того, як Зеленський відхилив початковий варіант угоди про корисні копалини. Е, Через три хвилини Коваленко, ну тобто вже навіть у нас в Україні, е, говорять, що Starlink в Україні не відключать, є альтернативні речі, які працюють на фронті, сказав очільник Це Пе Де. Ну, в загальному, е- Тупорила просто маніпуляція від Рейтерса для того, щоб налаштовувати світ і Україну проти Трампа. Отак, українців проти Трампа, щоб всі казали, що Трамп негідник. Е, звичайна британська помийка. Так і загада... е, так і собі запишіть. Хто е, читає Reuters і якось там на нього зсилається, це е, може тільки в форматі якогось інфоприводу. Але в загальному я для себе зробив висновки сьогодні, що це просто звичайна помийка. Якщо їм платять і кажуть щось постити, вони це постять. Якщо ні, то ні. І вони просто маніпулюють суспільною думкою. Е, в цьому випадку, ну, якби просто відверта брехня відбулась і навколо цього ходили. Вже Ілона Маска там похоронили, вже Трампа там е, імпічментують. Так, і більша частина різних неадекватних заяв робилася е, саме Рейтерсом. Але, як то говорять, не Рейтерсом єдиним. Ми зараз до цього також повернемось. Договір по корисним копалинам буде підписаний між міністром закордонних справ України Сибігою та держсекретарем США Рубіо, сказав нардеп Гончаренко. Далі, Sky News пише, що Зеленський не готовий підписати угоду зі США щодо копалин через проблемні питання в її теперішній версії. Які питання? Чи може нам хтось показати текст тієї угоди? Ні. Просто з нею вже декілька днів носяться, возяться і все навколо, навколо цього обертається фактично. Далі. Е, ще одна, на цей раз французька помийка Le Point з посиланням на власні джерела, знову ж таки, звичайна маніпуляція. Трамп з Путіним зустрінуться в Москві дев'ятого травня, щоб відсвяткувати завершення Другої світової війни. І всі такі: Трамп ляг під Путіна, це путінська шавка там і так далі. Е, через п'ять хвилин Трамп виходить і каже: ні, я не збираюсь їхати в Москву на дев'яте травня. Е, чомусь таку інформацію публікують виключно видання європейські, і е, вони не несуть за це абсолютно ніякої відповідальності. В нас в Україні це б назвали дезінформацією. Я в своїх відео, коли десь запнусь або коли десь скажу щось, десь чимось помилюсь, мені вже пишуть, що я рашці продався за три рублі. Що ж до оцих великих світових і дуже поважних видань, то бачимо, що те, що вони пишуть, ніхто не фільтрує і ніхто взагалі за цим не дивиться. Ну, бо це називається свобода слова. Ну, просто е, жовта преса. От і все. По-другому я не можу це назвати. Е, так, в Офісі президента сказали, що ніякої угоди про рідкоземельні метали найближчими днями не буде підписано, ну, про це ми вже говорили. Далі, Вашингтон Пост каже, що майбутнє України залежить від того, чи зможе Зеленський відновити стосунки зі США. Бачимо, тобто тут не говориться, це пише Вашингтон Пост, так, а вже американське видання, і е, жодного слова про капітуляцію України не йдеться, про те, що Україна погана і так далі. Тут говориться, і в принципі це і зрозуміло всім адекватним людям, говориться виключно про Особисті відносини е, Зеленського і Трампа. Не України і Трампа, не українців і Трампа, не українців і Америки, не України і Америки, а Трампа і Зеленського. Один на один. Тільки через це. Якщо Зеленський може домовитись з Трампом, хай домовляється. Якщо не може, ну то ми самі розуміємо, що треба робити. Я не буду казати, що, бо мені скажуть, що я дезінформатор і комусь там знов продався. Найпопулярніші коментарі останніх тижнів. Е, далі. Опитування соціологічної групи «Рейтинг». Показник зростає. шістдесят чотири відсотки українців підтримують прямі перемовини з Р Ф. вісімдесят три відсотки респондентів в лютому двадцять п'ятого року відповіли, що Україна повинна погодитись на припинення вогню лише за умови надання гарантій безпеки. При цьому українці категорично не сприймають переговорів США та Росії щодо припинення війни без участі України. Цього точно абсолютно ніхто не сприймає, так, переговорів без України, але знову ж таки, Сполучені Штати за останній тиждень сто п'ятдесят разів вже сказали, що е, ніхто нікого ні до чого змушувати не буде, що Україна буде присутня на всіх е, потрібних зустрічах щодо е, укладання цієї угоди і так далі. Так? Бо є зустрічі, які проводяться між Україною і Штатами, є зустрічі, які проводяться між Росією і Штатами, і будуть зустрічі, які будуть тристоронніми. От і все. Але навколо цього, знову ж таки, комусь вигідно розганяти зраду, е, придумувати якісь маніпуляційні висловлення і будувати якісь неіснуючі факти для того, щоб всім сказати і поселити думку в голові, що е, припинення війни – це погано, продовження війни – це добре. І оце найбільше лякає, на жаль. Тож, надіємось на якусь адекватність, надіємось, що ця адекватність буде. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.